Найголовніше – це розуміння того, що кожній дитині потрібен відповідальний дорослий. Відповідальний дорослий, який повинен бути на всіх рівнях прийняття рішень щодо безпечного дитинства. Це про партнерство організацій, так як у нас було вище з Українською освітньою платформою, з International Rescue Committee, а також з нашими опорними центрами в Миколаївській та Херсонських областях. Це про дійсно відповідальне партнерство, і на основі якого створилася прекрасна синергія в питанні допомоги фахівців, в популяризації питань інформації, взагалі створення альтернативних форм опіки. Це про роботу з громадськими та благодійними організаціями. Це про роботу з існуючими прийомними батьками і батьками-вихователями. І найголовніше – це коли створюється така екосистема для того, щоб дитина могла мати такий шанс і можливість проживати в сім'ї і отримувати ту підтримку і те сімейне тепло, на яке заслуговує кожна дитина.
Good afternoon, everyone. Today's workshop is very important step in order to support better care reform in Ukraine. Especially during the times of war, children's safety becomes much more essential and important. They should grow up with care in families, not in institutions. Together with our partner, Ukrainian Educational Platform, also representatives from the governmental organizations and key stakeholders, today we are here to support and learn from each other. This event brings together governmental organizations, civil society representatives, and the international and national actors in order to share experiences, share our challenges and the way forward. Together, we can see that if we work together, we can really make a change in children's life.
Цей проект був надзвичайно важливим. Тут була і взаємодія, і підтримка, і справжні обійми. Ми хочемо показати реформу не зі сторони цифр і документів. Ми хочемо показати реформу, яка наближена до кожної людини. Реформу, яка справді працює на те, щоб дитина була у сім'ї і щоб її найкращі інтереси були забезпечені. Для того ми приїжджали в громади, надавали інформацію, і більша кількість людей змогли дізнатися про ті альтернативні форми сімейного виховання, які працюють в Україні. І через це навіть ті люди, які могли раніше не замислюватись над тим, щоб стати батьками-вихователями, вони змогли взяти участь в цьому проєкті, отримати більше інформації і зважитись на цей крок. Ми дуже сподіваємося на те, що інформація і вся та підтримка, яка була надана в рамках проєкту фахівцям, також буде дієвою надалі при побудові політик для кращих інтересів дитини.
Сьогодні ми на нашому воркшопі говоримо про результати проекту «Обійми 2.0», але цей проект неможливий був би без тих всіх людей, без тієї співпраці, яка налагодилась у нас за час дії проекту, а саме співпраця з IRC як донорами нашого проекту та службами у справах дітей, центрами соціальних служб. Це всі люди, які допомагали нам в цьому проекті реалізовувати ці всі цілі, про які ми зараз говоримо.
Важливим компонентом проекту стала саме частина, яка займала інформування населення стосовно альтернативних форм сімейного виховання. Таким чином, інформуючи в громадах людей про форми, про види допомоги, про те, як створити альтернативну форму сімейного виховання, ми змогли подолати стереотипи та всі стигми, які пов'язані з цим в суспільстві.
Кожна дитина в громаді потребує особливої уваги. І коли є підтримка не тільки місцевих органів влади, а ще й залучається до цього громадськість і громадські організації, благодійні фонди, які можуть надати додаткову підтримку громаді для забезпечення соціальних послуг та задоволення потреб дітей, це дуже на сьогодні необхідно і важливо. Тож, звісно, що якщо є така можливість, ми її будемо завжди використовувати. І сьогоднішній воркшоп дуже потрібен саме для цього, для того, щоб можна було забезпечити для кожної дитини ту необхідну підтримку, яку вона потребує на сьогодні, перебуваючи в конкретній територіальній громаді.